Корупціонери сядуть разом із терористами та сепаратистами. З таким заголовком другого квітня вийшла стаття у районних газетах країни. На Хмельниччині такі матеріали теж запустили. У ній автори звинувачують двох екс-міністрів від В О «Свобода» у корупційних діях. Свободівці називають це політичними розбірками. Замовниками називають партію, членом якої є нинішній прем'єр-міністр.
Відволікти увагу від нинішніх корупціонерів в уряді Яценюка, натомість перекинути усі гріхи на свободу. Андрій Мохник, колишній міністр екології, статтю у районних газетах називає джинсою і готовий позиватись до суду. Політик відкрито називає замовників – це Народний фронт і Арсеній Яценюк. Проте й самі редактори мали б дивитись, що ставлять у випуск, а не думати тільки про заробіток грошей.
В такий спосіб відбувається, по суті, корупція в медіа, проти чого нібито виступає уряд Яценюка.
Стаття з'явилась на шпальтах районних газет другого квітня. Першими її виявили хмельницькі свободівці. На Хмельниччині замовний матеріал надрукували три видання.
Вісник Деражнянщини, Деражнянський район, Новий Шлях, Полонський район, і Зоря Надгориння, Ізяславський район з'явилася абсолютно однакова стаття за підписом Олександра Самчука під такою гучною назвою «Корупціонери сядуть разом з сепаратистами і терористами».
Минулого тижня екс-голова Держфінінспекції Микола Гордієнко оприлюднив факти зловживання міністрів уряду Яценюка. Після цього Генеральна прокуратура уже порушила дванадцять справ. Андрій Мохник каже, прем'єр хоче відбілити і себе, і своїх соратників, тому й використовує старі, але перевірені регіоналівські методи.
Це продовження тої е, політики, яку проводили колись регіонали, яку активно задіював кум Путіна Медведчук, е, джинса, прихована реклама чи антиреклама, яка маскується під аналітику, під якісь новини.
Жодних офіційних претензій ні до Андрія Мохника, ні до колишнього міністра аграрної політики Ігоря Швайки Ес Бе У, прокуратура чи Ем Ве Ес не озвучували. Тому заяви Арсена Авакова чи інших представників Народного фронту схожі на популізм, переконує свободівець.
П'ять з лишнім місяців часу нас не викликали в жодні правоохоронні органи, ні в Ес Бе У, ні в прокуратуру, ні в міліцію для того, щоб е, свідчити чи е, в якості свідків, чи як підозрюваних.
Натомість самі свободівці пильно контролюють, як розслідуються факти, озвучені Миколою Гордієнком. Це, каже Андрій Мохник, звичайно ж, не подобається ні Яценюку, ні іншим фронтовикам. Тому й вони звинувачують своїх політичних конкурентів у всіх гріхах.
Красти, е, покривати корупцію – це патріотично з огляду, е, як вважає Народний фронт України, а е, вимагати розслідування, е, вимагати того, щоб е, ті злодії, ті корупціонери були покарані – це рука Кремля.
А щодо нових корупціонерів, позиція «Свободи» незмінна – створення у Верховній Раді тимчасової слідчої комісії, яка б розслідувала паралельно з правоохоронними органами те, що озвучив екс-голова Держфінінспекції.